Понад мільйон гривень заробив очільник Луцьктепла Іван Скорупський за минулий рік. Це дослідили журналісти інформаційного видання «Конкурент», аналізуючи його декларацію. Вони відзначили, це чи не найбільша зарплата серед усіх керівників комунальних підприємств Луцька. Але ці заробітки – це, звісно ж, не все, чим багатий цей посадовець. Як приблизно підрахували наші колеги, статки Скорупського можна оцінити в понад чотири і три мільйона гривень. Але це без врахування вартості одинадцятьох ділянок в Кульчині, будинку та гаража. Бо ж їх вартість в декларації попросту не вказана. Але загалом чого там тільки немає. Від автівки Ford Focus дві тисячі дев'ятнадцятого року за понад півмільйона до сонячної електростанції, власником якої Скорупський став у грудні дві тисячі двадцять другого. Тоді вартість станції була десь близько вісімсот тисяч гривень, себто більшою, аніж розмір усієї річної зарплати Івана Скорупського за дві тисячі двадцять другий. У декларації про доходи Скорупський вказав інформацію про двох доньок та дружину Ольгу Скорупську. Діти, якщо вірити декларації батька, жодною нерухомістю чи транспортом не володіють. Дружина теж не може похизуватися великими майновими статками. Відомо лише, що за дві тисячі двадцять четвертий рік вона змогла заробити понад вісімсот вісімдесят вісім тисяч гривень у ПАТ «Волиньобленерго». А от Іван Скорупський зміг торік ще й добряче заощадити. Зокрема, вказав, що готівкою тримав тридцять тисяч доларів та десять тисяч гривень, а ще десять тисяч двісті доларів зберігав на рахунках у банку. Сумарно у гривнях це близько один і шість мільйона. Серед іншого, Іван Скорупський є власником аж одинадцятьох земельних ділянок в Кульчині під Луцьком. Сім ділянок він отримав у власність двадцять першого листопада дві тисячі одинадцятого року. Загальна площа їх тридцять сім і дві тисячі метрів квадратних. Ще дві ділянки площею дві і чотири тисячі метрів квадратних здобув одинадцятого серпня дві тисячі двадцять другого. У лютому дві тисячі двадцять третього у Скорупського з'явилося дві земельні ділянки, загальна площа яких три і чотири тисячі метрів квадратних. Окрім цього, у вже згаданому Кульчині директор Луцьктепла має хлів-гараж та льох на вісім квадратних метрів. Є у Кульчині і житловий будинок на понад сто сорок чотири квадрати. З'явився він у Івана Скорупського наприкінці жовтня дві тисячі десятого року. Про вартість ані слова. Сподіваємось, йому у цьому будинку у нещодавні квітневі морози було тепло, на відміну від лучан, яким відімкнули опалення, бо ж треба було зекономити. Певне за це, як раніше повідомляв головний редактор сайту «Конкурент» Андрій Лучик, директору «Луцьктепло» Івану Скорупському мають намір виплатити премію.